Доброго ранку, малята! Ми сьогодні разом з татом ідемо до зоопарку, щоб побачити там звірів. Ходімо разом з нами. Папуги нас зустрічають, крилами махають.
Покажіть, як вони це роблять. Йдуть конячки полосаті, зебрами їх звуть малята. Пройдіть з високим підніманням колін. Всім цікаво покататись на великому слоні. Пройдіть, нахилившись вперед, тримаючись руками за гомілки. І закінчили. А ось лев сердитий, ти до нього не підходь. Покажемо, як біжить лев. Приготуйтеся до бігу. Побігли. Подивись, жираф високий, весь ошатний і смішний. Покажемо, яка довга шия у жирафа. Вихідне положення, основна стійка, п'ятки разом, носки в сторони. Піднімаємо руки вгору, стоїмо на носках, опускаємо у вихідне положення. Вправу під музику починай. І закінчили вправу. Тигр кіхті випускає, близько нас не підпускає. Вихідне положення, вузька стійка, пальці в кулак. Виставляємо праву ногу і руку вперед, пальці розтиснути. Потім те саме з лівою рукою і ногою. Вправу під музику починай, ногу вперед і руку вперед.
Закінчили вправу. А зелений крокодил швидко плаває в воді. Вихідне положення, лежачи на животі, руки упор на лікті. Повертаємо тулуб в праву сторону, руку кладемо на ногу. Те саме в ліву сторону. Вправу під музику починай. Закінчили вправу. Гіпопотам гуляє з нами тут і там. Вихідне положення, широка стійка, руки в замок позаду. Нахиляємо тулуб вперед, руки відводимо назад, повертаємось в вихідне положення. Вправу під музику починай. І закінчили вправу. Плаває спритно білий ведмідь. Вихідне положення, лежачи на спині, руки в сторони, ноги в упор. Піднімаємо ноги вгору, опускаємо їх у вихідне положення. Вправу під музику починай. І закінчили вправу. Мавпочки сміливі стрибають спритно і уміло. Вихідне положення, права нога попереду, ліва позаду, руки на поясі. Стрибком змінюємо положення ніг. Вправу під музику починай. І закінчили вправу. Птахи співають, вони нас проводжають. Виконаємо вправу на дихання. Вдихаємо через ніс, вдих, видих через рот. Вдих.
Видих. Вдих. І видих.
Як чудово і весело в зоопарку. Давайте завтра знову сюди прийдемо. До зустрічі завтра вранці.